Ви знаєте, прочитав ваш коментар, і сразу в голові стільки всього всплило. А потім я зразу зрозумів, що, знаєте, все, що казалось раніше проблемою, там 10 років назад, ти розумієш, що сьогодні це просто технічна деталь, яка завжди є. Да? Тому я не бачу сенсу, чесно вам сказати, розказувати якісь свої проблеми або програші, які були. Тому що у кожного вони будуть різні. Я вам сразу кажу, що нема смысла вивчати, що було поганого у кожного там в бізнесі, тому що у вас в будь-якому случае буде своя дорога, своя історія, тому нічого не бойтесь, просто робіть, воно все буде по путі йти. І в принципі я хочу сказати, що в общем немає смысла дивитися на те, чого не вийшло. Просто записуйте собі кожен день, що вийшло, і ви побачите, що це буде як мінімум там 50%, а з часом більше, більше. Чим більше ви будете фокусуватися на те, що вийшло, тим більше у вас буде фокус перестраюватися именно на покращення, да, на покращення. А настраювати мислення на те, що не вийшло, в цьому просто немає сенсу. Сама велика моя поки що поразка була в тому, що я зрозумів, що ти можеш планувати, думати, ти можеш думати, що все залежить від тебе, старатися і так далі. І в один день потім втратить весь бізнес, просто все, що ти збудував 10 років, все залежить не від тебе в багатьох деталях. Від тебе залежить тільки те, що ти будеш робити сьогодні. Именно рішення сьогодні. Це від тебе залежить. Від тебе залежить именно прийняття рішення сьогодні, як ми будемо йти надалі. Да? Наприклад, якщо ми беремо клієнтів, що я зрозумів, що не потрібно старатися всім угодити клієнтам, не потрібно старатися всіх забрати собі. Ні, нам треба вивчити клієнта, який потрібен тобі, і фокусуватися на тих клієнтах, які, скажімо так, потрібні нам. Да? Не потрібно старатися прямо от угодити всім. Це неправильно, це поразка повніша буде. Із постачальників я зрозумів те, що в керівництві, я раніше думав, що в керівництві чим вище люди, тим вони такі, знаєте, як розумніші, інтелектуальніші. Ні, там можуть такі, вибачте, дебіли працювати, що я просто не розумію, як вони можуть працювати, наприклад, там регіональним менеджером або там директором, або ще щось. Просто їх слухаєш, ну, думаєш, непонятно, як він, через який канал він туди попав. Да? І взагалі дуже часто вони заважають працювати людям, так сказати, на точках на землі. Да? Часто торгові представники можуть вистроїти класний комунікаційний діалог з клієнтом, все зробити класно, потім прийде якийсь керівник, щось там трошки, типа там, знаєте, поумнічать і поламати все. Оце я зрозумів, це дійсно таке є. Не у всіх, але таке буває. Це треба розуміти, що не обов'язково, якщо він називається там, у нього посада дуже висока, то значить він супер розумний. Ні в коєму случае. Є торгові представники.